Всім привіт! Я Альона і я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Трошки відпочила від YouTube, але зараз я повертаюсь до вас з цікавими новиночками, як завжди. І сьогодні у нас знову Франція, знову ніша, знову маленький такий невеличкий sample set, і на цей раз це бренд Etat Libre d'Orange Paris. Дуже мені сподобався цей форм-фактор пакування sample set, тому що схоже на таку сигаретну упаковку. Не знаю, чому мені взагалі це сподобалось, ніколи не була курцем. Напевно, просто незаїжджений варіант пакування, тому мені щось таке свіженьке і сподобалось. Аромати я обирала сама на офіційному сайті. Можна вибрати 4 аромати, які ви хочете спробувати. Тобто це не передзібраний сайтом набір, це набір, котрий зібрала для себе я. І ось тут на торцях написано Find the scent that calls your name. Так, останнє слово за пакування і перейдемо до самих ароматів. Дивіться, що вони зробили. Вони склали всі семпли, щоб з'явився малюнок цілісний, тобто 2 і 2. Це просто мінімальне зусилля, але це показує відношення, ну, до клієнтів якесь серйозне. Ну, просто прикольний такий моментик, який, знаєте, ну не те, щоб мене сильно прям вразив, але професійно. От я бачу таке, о, це професійність. Перший аромат, про котрий я вам розповім, це Ghost in Shell. Спочатку розберемось з нотками, а потім піду і розкажу про нього всі деталі по тестуванню. Верхні ноти – вода, гіцилацетат, юзу. Середні ноти – молоко, людська шкіра, мган, жасмин. Базові ноти – вініл гуакол, арканокс, мох. Щось тут не всі назви перекладені, але я думаю, що на картинці ви побачили. Основні акорди – лактонний, мускусний, цитрус, альдегіди, pear – це груша, <laughs> окей, озонові ноти, морський, квітковий, дерево, солонуватий. Цей аромат не максимально мені зайшов, така в мене думка, і зараз зрозумієте чому. Він нагадує мені якесь молочко доглядове для тіла після душу. Тобто це щось ніжне, щось дуже таке близьке до шкіри, з запахом чистоти, але з молочними нотками. І при цьому доволі нейтральне. Тобто і чоловікам, в принципі, і жінкам ось неважливо, це просто такий запах догляду для шкіри і нагадує мені щось від, може, Нівея. Я давно їм не користувалась, вже 300 років, але ось по пам'яті щось таке. Якщо взяти якусь баночку з нейтральним молочком або гелем для душу, то буде щось схоже. Чому він не дуже мені зайшов? В принципі, сам аромат, ну, прикольний, приємний, особливо якщо ви хочете продовжити ось цей запах чистоти та ніжності, огортаючий на своїй шкірі. Але проблема в тому, що парфуми вони коштують, ну, очевидно, дорожче за те молочко, і постає питання, А чи готові ви платити ці гроші, щоб отримати той же запах, який ви отримуєте за там 100 гривень, чи скільки вам там коштує? Ну, не зрозуміло. Хоча аромат сам приємний. Але якщо вам дуже подобається такий аромат нейтральний догляду для шкіри після душу, але ви хочете їм пахнути довше, що зникає після того, як ви намажетесь лосьйоном чи молочком для тіла, тому що цей запах, він тримається дуже-дуже недовго. Якщо ви хочете його продовжити, то ось цей парфум якраз для вас, але для любителів якихось екстра <laughs> ноток, якихось більш особливих ароматів, більш шлейфових і більш таких прикольних, якщо так можна висловитись, це не те. Це скоріш для любителів ніжних, таких тихеньких ароматів, які підійдуть на всі життєві хвилини, і на літо, і на зиму, і усюди воно підійде, і може бути signature scent, якщо захочете, тому що він такий доволі спокійний. Мій вердикт на цей аромат: для мене він, напевно, не коштує своїх грошей, тому що запах класний, але я просто куплю собі догляд з таким запахом, та й все на тому. Це занадто, занадто схоже на молочко для тіла для мене, тому для мене це ні. А якщо для вас так, то <laughs> пишіть коментарі і розповідайте. Другий аромат – це аромат Frustration. Дуже красива картинка у нього, промо-кампанія, я вам десь тут виведу, подивитись. Там чомусь намальован інжир, але мені здається, що в нотах його нема. Ну, зараз перевіримо, я освіжу свою пам'ять. Тож нотки у нас тут верхні – ром, кориця, кумин, середні ноти – ваніль, абсолют ванілі, лабданум, базові ноти – кінський каштан, бурбонський ветивер і гайакол. Що я вам знову ж можу сказати по цьому аромату? Це солодкий вже аромат, він мені набагато більше сподобався. Найяскравіші ноти тут це ноти дерева і ноти ванілі. Він такий майже бальзамний, теж огортаючий, але вже огортаючий такий сиропною солодкістю ванілі, ніби це якийсь сироп до кави. Дуже смачний і приємний аромат. Деревні ноти не дають цьому аромату бути якимось легковажним чи занадто гурманським, вони його всаджують і роблять більш елегантним і приємним. По основним акордам це чітко видно: дерево, ваніль, теплий пряний, амбра, бальзамічний, горіховий ром, ароматичні кориця, солодкі ноти. Також це, напевно, від каштанів йде. Я чую тут горіхові ноти, я б сказала, що це більше схоже на якийсь фундук, чим на каштан. За рахунок того, що аромат не занадто солодкий, і за рахунок деревних нот саме, він Такий чіткий унісекс, я б сказала. Його може носити і чоловік, і жінка, і нікому не буде це якось заважати, ніхто не буде думати, що типу, ой, якось занадто солодко. Це аромат гурмансько-солодкий, але з сімейства типу Kilian Angel's Share. Не подумайте, вони не схожі, вони не дюпи, нічого такого, просто якийсь напрямок, ось настрій в них дуже схожий, дуже вони такі солодкі, приємні, огортаючі, зимні. Мені здається, що цей аромат більше зимній, і ось за рахунок всіх цих нот, трошки п'янких, трошки зі спеціями, але солодких водночас, він підходить як на той, на той гендер, і тут просто посередині, от, ну як на мене посередині. Цей аромат мені вже сподобався, доволі гарний виявився. Тому, напевно, я б і подумала над покупкою цього аромату, але я дуже вибірково ставлюся до покупки саме повних розмірів, тому поки що ні, але я задумуюсь. Наступні два аромати в мене з нотками табаку, що цікаво. І перший з них Jasmin Cigarette, що означає Jasmine and Cigarette на англійській мові, тому що попередня вимова була на французькій мові. Щось у цього, цей бренд не може якось домовитися <laughs> саме з собою, на якій мові писати назви, тому назви на різних мовах. Ноти тут не розділені: жасмин, тютюн, сіно, абрикос, мускус, кумин, кедр, боби тонка, амбра. Мені цей аромат дуже нагадує дійсно сигарету, і я б воліла, щоб тут було більше жасмину, але окей. Я бачу, що в коментарях люди чують цю жасмінову ноту і ці білі квіти, але я на собі якось мало чула, я хотіла б більше і насиченіше. Мені цей аромат нагадує сигарету, яку тільки зробили самокрутку <laughs> самостійно, тобто свіжий там якийсь якісний табак, цей папір для сигарет, це все склали, і ось так воно пахне. Воно дуже пахне, знаєте, не димом, не шкірою після куріння, а ось саме цією складеною сигаретою, і десь на фоні там є білоквіткові ноти, яких я б знову хотіла би більше. Трошки, може, ще абрикосу чутно, але загалом ось такий вайб. Основні акорди: білоквітковий, тютюн, солодкі ноти, зелений, свіжопряний, фруктовий, пудровий, мускусний та трав'янистий. Я б сказала, що тут дуже такий свіженький, не сухий табак, і мені це подобається. Мені подобається цей вайб, тому що іноді табак – це така нота, яка може дуже сильно заважати.
І в деяких парфумах мені не подобається, як воно розкривається. Наприклад, я пробувала Diptyque, але я не пам'ятаю, <laughs> який це аромат був, там мед і тютюн. І там мені взагалі не сподобалось, як табак розкрили, але тут це приємно і прикольно, і не дуже заважає. Цей аромат тримається ближче до шкіри, він теж такий доволі тихенький. Попередній був більш шлейфовий, перший був тихенький, і цей теж тихенький. Він мені трошки-трошки нагадує Juliette Has a Gun Not a Perfume. Чому? Тому що з тим парфумом моя шкіра пахла, у мене є мініатюрка в 10 мл, і шкіра якось пахла, як ніби я покурила, і через шкіру цей запах диму, нікотину, я не знаю. Коротше, я думаю, що ви зрозуміли. Але <laughs> взагалі вони не повинні бути схожими, просто Juliette Has a Gun на моїй шкірі якось, ну, реально дивно розкривається. Воно не повинно так пахнути, воно повинно пахнути як твоя шкіра, але краще, але на мені пахне, ніби я курець чи якийсь пасивний курець, і десь була в якійсь будівлі, де курили. Мені це не треба, мені це не подобається, але <laughs> ось тут оцей аромат мені більше подобається. Juliette Has a Gun якийсь загалом, я не знаю, дивний, а цей мені сподобався. Хоча от, ну, більше білих квітів. Ну, от чому? Ну, то й добре, то й добре. Я думаю, що ви зрозуміли плюс-мінус, як воно пахне. І наступний аромат — це Divin'Enfant, тобто божественне дитя. І цей аромат мені радили, точніше не радили, а розказували історію в коментарях, що купили, але нота тютюну дуже заважала і не змогли з нею змиритись. А я коли прочитала про цей аромат, мені так сподобалася взагалі ця концепція, це так прикольно, тому що там була розповідь, що це божественне дитя з милим личком, але всередині нього сидить демон. І я така: о, я хочу тут це спробувати. І тут сам прикол в поєднанні нот, я зараз розкажу, що саме. Давайте прямо зараз вам і розкажу. Пастила, тютюн, квітка африканського апельсина, шкіра, кава, мускус, боби тонка, амбра, троянда. Слухайте, я не знала, що маршмеллоу буде пастила на українській, тому що я зазвичай користуюсь саме англомовними якимось сторінками фрагрантики, щоб читати про парфумерію, там відгуки і все таке. І на українську версію заходжу тільки для відосів, а тут пастила, коротше, маршмеллоу, якщо ви теж не знали, що таке пастила, пастила — це маршмеллоу. Саме поєднання тютюну і маршмеллоу — це ось їх головна ідея.
Давайте я вам одразу основні акорди, і потім я розкажу про цей парфум. Солодкі ноти, пудровий тютюн, білоквітковий, шкіра, анімалістичний, кава, мускус, амбра, теплий, пряний. Одразу скажу, я не чую тут ніякої кави, і на цьому ми перейдемо далі до інших нот. Це дуже солодкий і дуже пудровий парфум. Напевно, для мене навіть занадто пудровий, що робить його більш таким дорослуватим для мене. Якось мені так здалося. Це солодкі, такі тягучі маршмеллоу, які від душі посипані цукровою цією пудрою, дуже-дуже солодко. І тютюн надає цьому парфуму якоїсь такої нотки цікавої, тому що ти не очікуєш, це не як там Kilian Love, там де теж багато маршмеллоу, це щось взагалі інше. Що мені не сподобалось в цьому парфумі, взагалі, я коли його тестувала, мені спочатку дуже сподобався. Я думаю, о, це дуже класно, але він дуже стійкий, ну прям максимально стійкий. Він тримався на мені 2 доби, і він пережив душ. <laughs> Тобто, ну, за ці 2 доби я помилась, і воно досі трималось, і я вже не могла його відчувати, тому що для мене це занадто. Я не можу, коли на мені якийсь парфум так довго, і він такий пудровий, такий якийсь... Коротше, з перших нот дуже все класно, такий приємненький, пудровий, тютюн там гарно розкрит, але ця стійкість, ця насиченість, він дуже шлейфовий. От якщо любите таке, то я вам раджу спробувати. Цей бренд представлений в парфюмбюро. Я, правда, не знаю, в яких містах є парфюмбюро, він є тільки в декількох містах України, але там, якщо ви за кордоном, може, то вам буде легше знайти. В цілому, <laughs> цей аромат мені сподобався, але я його не витримую. І він занадто пудровий. От якщо не любите пудрові аромати, то не дивіться, напевно, в цю сторону. Він такий прям, ну, нормальний такий пудровий. Що мені більше за все сподобалось? Мені сподобався Frustration. Напевно, це таке перше місце. Потім мені сподобалося Жасмін та сигаретка. Але я його ще, знаєте, хочу спробувати. Ось у нього навпаки проблема, що він дуже-дуже такий тихенький і ближче до шкіри тримається. Тому теж, знаєте, із крайнощів до крайнощів. І потім, напевно, Divin'Enfant і The Ghost In The Shell на одному місці в цьому рейтингу, тому що у них обох є якісь проблеми для мене, але обидва мені, в принципі, ну, можна сказати, сподобались. І це все. <laughs> Це все, що я хотіла вам сьогодні розказати. Якщо ви пробували щось з цього бренду, то пишіть в коментарях, мені буде цікаво дізнатись, як вам ці аромати. А поки що давайте до наступних відео і всім бувайте!